Чиновники бізнесмени. Та скільки в Україні коштує підпис звичайного чиновника середнього рівня? Давайте розглянемо на прикладі
З Нацполіції Ігор Купранець став справжнім магнатом. У власності у нього ЖК Тетріс Холл у Києві, готель в Трускавці, земля і маєтки в Карпатах, а в Буковелі будується ще один готель. А він був лише заступником голови Нацполіції. Підприємницька жилка у Ігора також є. Він має агробізнес у Польщі та Словаччині, бізнес з сонячними панелями і не тільки. Частина з його теперішнього бізнесу фігурувала у справах, які він колись вів. Дивно. На питання журналістів відповідає: "Я не хотів би обговорювати свою діяльність".
Давайте проведемо анонімне онлайн-голосування в телеграм-каналі та в Фейсбук. Чи можна чиновнику законно в Україні заробити кошти? І взагалі, чи має право чиновник законно заробляти і бізнесувати в Україні? Посилання на Фейсбук та Телеграм в шапці профілю. Адвокат Неклеса.